Вітаю! Це телевізійний проект «Погляд». Мене звати Олексій Леонов. Вітаю всіх з Днем Незалежності України. Насамперед дякую нашим героїчним Збройним силам. Саме ви своєю відвагою та ціною крові зберігаєте незалежність нашої держави. Саме ваш подвиг є джерелом нашої віри та надії. Україна буде гідною своїх героїв, живих та полеглих. Дякую всім, хто допомагає фронту, кожен на своєму місці. Щосили та щодня. З вірою у серці та з бажанням перемогти Україна обов'язково відновиться. Потужна та справедлива. Моя щира повага незламним одеситам. Вашими зусиллями створено нову легенду про місто, яке живе та працює попри обстріли та небезпеку. Україна – морська держава. Так було, так є і так буде. День Незалежності – це головне свято держави. Пропоную згадати, чим жила та зміцнювалась Україна цей рік. Ми успішно розпочали перемовини про вступ України до Євросоюзу. Як справедливо зазначив наш президент, це був шлях заслуг, а не подарунків. Мрія, яка здавалась фантастичною, постала як відкрита та досяжна перспектива. Україна впевнено крокує до європейської родини. За короткий проміжок часу укладено двадцять п'ять двосторонніх безпекових угод. Це шістдесят мільярдів доларів оборонної допомоги щороку протягом найближчих чотирьох років. Ми фактично створили власний військово-політичний альянс, зосереджений навколо України. Наша держава постає як важливий елемент нової архітектури світової безпеки. Україна концентрує власні ресурси навколо збільшення оборонних потужностей. За планом, кожна п'ята гривня з бюджету мала йти на Збройні сили. По факту, за перше півріччя кожна друга бюджетна гривня пішла на фінансування потреб оборони та безпеки. Поправки до бюджету забезпечать додатково ще півмільярда гривень на оборону. Україна посилює не лише оборонні можливості, маємо комплексний план реформування держави на найближчі чотири роки. Це програма Ukraine Facility. І це п'ятдесят мільярдів євро стабільності та прогнозованої фінансової підтримки від Європейського Союзу, підтримки зусиль саме у відновленні, реконструкції та модернізації. Наша держава також наполегливо працює над відновленням. Цього року міжнародна конференція з відновлення України у Берліні дала фантастичний результат. На її поля завітало понад дві тисячі політиків, дипломатів, представників бізнесу, муніципалітетів, громадського суспільства. За підсумками перемовин маємо сто десять конкретних угод на загальну суму в шістнадцять мільярдів євро. Запущено міжнародний механізм компенсації за руйнування, які спричинено російською агресією. Міжнародний реєстр збитків вже приймає заяви на компенсацію від українців. Розробляється механізм для передачі коштів з доходів на заморожені російські активи.
Агресор заплатить за все і не лише фінансово. Нарешті Україна створила та реалізувала небачений у світі формат – глобальний саміт миру. Саме цей механізм створює підстави для встановлення справедливого та стійкого миру в Україні. Він дає надію для всього світу. Кожна країна, яка зазнала неспровокованої агресії, отримає інструмент для своєї перемоги. Друзі, рік, що минув у житті нашої держави, був надважким, але водночас і надзвичайно плодотворним. Але ми маємо чітко розуміти, що головні події ще попереду. І для того, щоб вони відбулись, нам треба головне зберегти нашу єдність. Як наголошує наш президент, Україна може робити великі речі, коли працює об'єднано в інтересах своєї незалежності та всіх українців. Ще раз всіх зі святом. До нових зустрічей, до нових перемог. Слава Україні!
Всі, хто довів, всі потрібні, всі важливі. І люди, і дії, і слова. Бо ми всі зробили так, що коли один говорить,
Слава Україні!
весь світ відповідає: Героям слава! З Днем Незалежності, Україно! Слава Україні!